Всім привіт! У цьому відео я розповім вам про основну систему змагань в Valorant – Valorant Champions Tour або V C T. Це така система змагань, де всі команди з всіх регіонів світу можуть грати кваліфікації, виходити на лан-турніри та змагатись на найвищому рівні competitive Valorant сцени. У грудні минулого року була анонсована система змагань на весь двадцять другий рік. Взагалі компанія Riot досить серйозно підходить до планування змагального циклу і все анонсує заздалегідь. Це дуже зручно, бо команди можуть планувати свою діяльність на відміну від інших дисциплін від компанії Valve, де кваліфікації на важливі турніри можуть бути анонсовані всього за тиждень або два до їх початку. Перед тим, як пояснити за систему, слід зазначити, що у Valorant є сім регіонів для змагань: Північна Америка, ІМЕА, тобто Європа, Турція та екс-ес ен де, Корея, Японія, Північно-Східна Азія, Бразилія та Латинська Америка. Переходимо до самої системи, у якої є три етапи – Challengers, Masters та Champions. Розповім про кожне окремо. Перший етап – це Challengers. Це онлайн-кваліфікації для кожного з регіонів. Там розігруються невеликі гроші, та головне, переможці кожного регіону проходять на мастерси. Мастерс – це другий етап. Це лан-фінали міжнародних турнірів, де кращі команди з кожного регіону грають за вже непогані гроші, це десь шістсот п'ятдесят тисяч доларів призового фонду, та важливі поінти системи V C T. У двадцять другому році таких турнірів було два. Перший у ісландському Рейк'явіку, де перемогли американці Optic, та другий у датському Копенгагені, де перше місце зайняли європейці F P X. Змагаючись на першому та другому етапі Challengers та Masters, команди заробляють важливі поінти системи V C T. Саме вони гарантують участь на головному турнірі року Champions. Це останній третій етап. Крупний міжнародний лан-турнір на шістнадцять команд, де буде найбільший призовий фонд, як мінімум мільйон доларів, та додаткові фішки. Наприклад, спеціально під Champions минулого року випустили унікальний набір скінів, який продавався під час турніру, та половину грошей з продажів, е, виділялась командам-учасникам турніру. Загалом зібрали майже дев'ятнадцять мільйонів доларів за ці скіни, половина з яких, а саме п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч доларів, пішла кожній команді. Таким чином, загальний призовий фонд турніру вийшов майже одинадцять мільйонів доларів. Непогано для першого турніру, чи не так? Сподіваюсь, у цьому році буде щось більш грандіозне. Як я вже казав, на Champions проходять шістнадцять команд, десять з яких напряму. Це ті, хто у своїх регіонах краще за всіх грав на Challengers та Masters і заробив необхідну кількість поінтів. І останні шість слотів будуть розіграні в форматі останньої кваліфікації по кожному регіону. Це називається Last Chance Qualifiers. Підсумуємо. Граєш Challengers, проходиш на Мастерси. Там заробляєш гроші та важливі поінти. Якщо тобі поінтів вистачає, проходиш на Champions від свого регіону.
Якщо не вистачає, але ти заробив достатньо для того, щоб потрапити на Last Chance Qualifiers, то у тебе є ще один шанс потрапити на основний турнір року, саме на Champions, як фінальний етап всього Valorant Champions Tour. От і все, така от система V C T. Може, спочатку виглядало складнувато, але якщо розібратись, то все стає на свої місця. Сподіваюсь, цим відео я вас трошки зацікавив дивитись Competitive Valorant, вболівати за команди, розбиратись та отримати задоволення від перегляду. Не забудьте поставити вподобайку та обов'язково підписуйтесь на цей канал, на е, мій телеграм-канал та і взагалі слідкуйте за Valorant, кайфуйте, отримуйте задоволення. Це реально круто. Дякую вам за перегляд і гарного дня!